Я директор Інституту енергетики, електроніки та електромеханіки. То найбільший інститут в Н Т У Х П І на сьогодні і по кількості студентів, і по кількості кафедр, і по кількості викладацького е, складу. Е, наш інститут, ну, так склалося, зараз навчає, е, якщо брати взагалом, найважливіші професії, окрім військової, яка зараз е, потребує Україна, то енергетики. Ви знаєте слова енергетична незалежність, енергетичний фронт і таке інше, і ті слова е, набули актуальності саме цього року, тому що всі ми почали, ну, якимось чином по-іншому дивитися на те, коли є електрика у розетці, коли є світло над головою, коли тепла батарея і таке інше. Ось. І ви знаєте, що все це людям. І я вам скажу чесно, половина випускників Харківського обленерго, теплоенерго, то випускники нашого інституту. Ось. Тому е, і я не кажу про, тільки про людей, які е, роблять це своїми руками. Менеджерський склад, е, усі е, керівники підрозділів. Я навіть скажу, що проектники, розробники та частина економістів, то е, випускники наші, які потім отримували другу економічну освіту. У нас представлені такі спеціальності, які, ну, на сьогодні, як я вже сказав, дуже актуальні і загалом фокусуються на якимось чином генерації, передачі та е, переробленню енергії. сто сорок один електроенергетика, електромеханіка та, е, електромеханіка та електроенергетика, енергетичне машинобудування, теплоенергетика, електроніка та залізничний транспорт. Е, структура е, вступу до нашого інституту складається таким чином, що у рамках спеціальних освітніх програм, на яку ви подаєте свої документи. Ось, я зараз хочу пробіжатися по цим освітнім програмам і сфокусувати, фокусувати я буду увагу на двох речах. Тобто, яка специфіка цієї освітньої програми та які можливі місця працевлаштування є у випускника, який закінчить цю кафедру і цю освітню програму. Ну, перша освітня програма то на спеціальності сто сорок один, яка зветься електроенергетика. Тут е, е, студенти вивчають, там представлені п'ять кафедр, студенти вивчають там е, усі особливості генерації та передачі саме електричної енергії. Ось, тобто е, там, там ви можете опанувати е, проєктування електричних станцій, передача, підстанції, генерація. Можливо, всі чули про такі класні назви, як розподілення споживання, smart grid і таке інше. Все це то знаходиться. Зараз ми знаходимося, знаходимося на порозі повної перебудови енергетичної системи, і я точно можу сказати, що студенти, які опанують цю освітню програму, будуть востребовані вже ну, на, на найближчі два-три роки. Ми зараз ведемо перемовини, ну, можливо, чули не тільки з державними компаніями, типу там, чи напівприватними, типу ДТЕК, Укренерго. Ось нещодавно ми спілкувалися з компанією Drone точка ю а, які сказали чітко, що ми будемо робити, наша основна мета, вони найбільші дистриб'ютори EcoFlow таких пристроїв, вони будуть робити альтернативну екосистему по незалежній енергетиці в Україні, і ми з ними підписуємо договори для того, щоб вони брали наших спеціалістів для формування цієї екосистеми. Ось. Спеціальність, освітня програма, точніше, теж спеціальність сорок один, електромеханіка. Електро, то йдеться про те, яким чином електрична енергія буде використовувати, я навіть не можу сказати, як це, перетворюватися у механічну енергію. Тобто електродвигуни, якісь автоматичні перемикачі, все це, тобто це огро-, величезні гроші зараз йдуть на те, щоб перебудувати цю систему. Випускники працюють у компаніях Siemens, ей бі бі, вони є ключовими гравцями у таких системах, як розумний будинок, також можуть займатися вирішенням проблем експлуатації та ремонту побудової техніки. Освітня програма «Електропривод, мехатроніка і роботехніка». То, по факту, теж підрозділ спеціальності сорок один, але ця програма фокусується більше на робототехніці та дронах. Ось, тут є таке слово мехатроніка, що воно означає. Мехатроніка – то е, поєднання електроенергетики, механіки та е, електроніки. Ось. Тобто то е, наступний щабель е, перетворення електричної енергії, тобто то вже інтелектуальне перетворення електричної енергії в конкретизований механічний вплив. Ось, е, ну, зараз я точно знаю, студенти також будуть працювати е, разом з компанією Drone точка ю а. Е, там йдуть дуже потужні зараз роботи по е, розробці е, роботів, у тому числі військового призначення. Ось щось на кшталт самохідних платформ. Ось, може, бачили таке робот Черепашка, зветься, от його аналоги.
І студенти дуже-дуже затребувані зараз саме у напіввійськовому спрямуванні. Ось, ну і в майбутньому, ви розумієте, зараз увесь агро, агрокомплекс становиться роботизованим, тобто і комбайни, і дрони, і все інше. Ось, тобто то е, дуже перспективний напрямок для тих, хто хоче поєднати себе не чисто з електричною енергією, а з м, використанням та е, робототехнікою. Так, переходимо до наступної спеціальності, спеціальність сорок два, то енергетичне машинобудування, воно зветься так, але у нас тут є конкретні освітні програми, на які ми фокусуємося, і перша освітня програма, вона досить, досить молода, і її особливість те, що вона актуальна для майбутніх років, тому що вона присвячена гібридним та електричним транспортним енергетичним установкам. Я скажу чесно, у нас на спеціальності сто сорок один також йдуть підрозділи, які працюють з електромобілями, але там електромобілі йдуть стосовно того, яким чином вони рухаються, це електропривід саме. Тут йде про комплекс, тобто про енергетичні транспортні установки, які у собі поєднують і дизельні рішення, і рішення електричні. Ось, і базується ця освітня програма на кафедрі, яка має потужну історію, це кафедра Д В С, у минулому вона звалася двигуни внутрішнього згорання, а зараз вона гібридні енергетичні установки, тобто вони поєднали в собі на базі отих двигунів, зробили, і зараз вони працюють у гібридному режимі. Ось, дуже потужні зв'язки з компаніями Bosch, також з компаніями Siemens. Ось, і Денис Вікторович, до речі, випускник цієї кафедри, який буде виступати після мене. Освітня програма «Енергетика». Дуже потужна програма в плані... Так, пишуть, що в мене поганий звук. А чого мені не сказали про це?
Ну, ми вас чуємо, начебто звук не такий вже поганий. Бувають тимчасові лаги телеграму, ну, тобто за потім дуже швидко розмовляєте, але начебто все більш-менш було.
М-м. Ну, то, ну, добре, бачите, там якісь відгуки йдуть. Ну, не будемо відволікатися, хоча, можливо, треба трішки повільніше казати, не знаю. А, наступна програма, то освітня програма, то енергетика, вона поєднує в собі а, дуже багато напрямів. Ось, але м- тут йдеться про те, е, яким чином генерувати та е, переробляти е, енергію, але не електричну, тобто енергію теплову, енергію згоряння і таке інше. Дуже, дуже масований там йде фокус на програми проєктування енергетичних установок. І якщо, якщо казати чесно, то цей напрямок має унікальні історичні школи, які зараз дуже поціновуються саме виробників новітніх енергетичних перетворювачів, щось на кшталт, на кшталт. Ну, ви знаєте, йдуть розробка зараз модульних атомних станцій, постійно звертаються стосовно репроєктування великих турбінних установок, у тому числі таки, у тому числі для перетворення теплової енергії. Ось. Тому на сьогоднішній день ми, ми випускаємо тут проєктувальників, майже всі не експлуатаційники. Ось, і ті люди працюють на комп'ютерах, вони проєктують такі енергетичні установки і, до речі, мають дуже, дуже, дуже високі зарплатні. Ось. Так, теплоенергетика. Ну, тут начебто все просто. Ось, одна спеціальність, одна освітня програма теплоенергетика, але просто вдумайтеся, ця програма вивчає на сьогоднішній, на сьогоднішній день усі способи розподілення теплової енергетики, як комунальні, так і промислові. Ось, тобто ці випускники, випускники цієї освітньої програми можуть працювати абсолютно у будь-якому підприємстві, як на проєктуванні, так і на експлуатації установок, де є якийсь обмін теплом чи холодом. А що це і вентиляція, чи це і харчові, в тому числі, там, я не знаю, пивзаводи, дрожжові заводи, а, а, технології. Це, ну, банально, це тепло в оселях, це котли, це е, системи е, альтернативної енергетики, що, е, що дотична до е, геотермальної, е, сонячної термальної енергетики. Ось все те, де йде теплообмін, то випускники цієї освітньої програми. Так, спеціальність сто сімдесят один електроніка. Тут є декілька освітніх програм і одна дуже нова, то зветься електромобілі та автомобільна електроніка. Я казав вже про нову освітню програму на, про гібридні установки, але тут у цій програмі фокус йде на керування електромобілями, тобто на автомобільну електроніку. Ось студенти цієї програми три роки, студенти вивчають і опановують усі особливості проєктування, експлуатації електроніки, яка йде для керування електромобілями. І, до речі, хочу сказати, на цій освітній програмі дуже, дуже серйозну увагу приділяють саме програмуванню, так зване Embedded System, тобто програмування на борту чіпів. Ось, тобто та програма така, вона між електронікою та програмуванням з фокусом на електричний транспорт. Ну і класична освітня програма електроніка, вона досить потужна. Я випускник цієї, цієї освітньої програми. Вона звалася тоді трішки інакше, але суть залишається така ж сама. Там студенти вивчають проєктування електронних пристроїв як де-факто. Тобто то може бути якісь і промислові установки. Я вивчав медичну електроніку, біомедичну електроніку. Ось. Дуже великий, як то сказати, ракурс, куди можна поступати. На сьогодні дуже багато випускників працюють на, ну, якщо брати таких компаній, то, по-перше, то GlobalLogic і дотичні до, до такого. Тобто все, що сфокусовано, що вимагає компетенції з проєктування електронних пристроїв та їх програмування, то є випускники цієї кафедри. Освітня програма, ну, на сьогоднішній день вона, я б сказав би, отримала додаткову актуальність. Ви всі знаєте, у, за цей рік війни, наскільки класно працювала наша залізнична система. Що я можу сказати, що там також працюють наші випускники, і у нас є унікальна кафедра, яка займається залізничним транспортом. Вона також займається і електричним залізничним транспортом, і цими локомотивними установками. Дуже серйозна проєктуальна, проєктувальна підготовка до, до цього. Тобто, якщо ми будемо порівнювати з залізнодорожним університетом, то той університет навчає експлуатації. Саме тому кафедра має дуже багато наукових договорів, за якими вони створюють нове чи перероблюють старе, то теж, теж дуже актуально у залізничній сфері. Ось. Тому я сподіваюся, та я вклався в час, я дуже радий цьому. Ось ви можете подивитися, заскрініти сайт, а я попрошу Станіслава, напевно, можливо, переслати цю інформацію якимось чином на, для наших вступників у чат. Якщо вони хочуть щось детально ознайомитися, то будь ласка. Ну і я відкритий до питань і готовий відповідати. Я закінчу трансляцію. Так, я це зробив начебто. Ось, і я готовий відповідати на питання, якщо такі є.
Будь ласка.
Щодо питань, а, поки що в чаті я не бачу нових, ну, крім зауваження щодо звуку. А, якщо хтось з учасників хоче задати питання, можете підняти руку. А, а поки що задам питання я. Будь ласка, наскільки у студента є можливість, як це зараз прийнято у сучасності, формувати свою освітню траєкторію? Чи це класично ось як вступив, була програма, і ти тільки ось ці предмети вивчаєш, чи є можливості щось змінювати, щось більш цікаве обирати?
Дуже гарне питання стосовно того, що е, ми вже три роки як ввели систему обрання індивідуальної освітньої траєкторії, але е, е, цього року ми ввели туди додатковий, е, додатковий такий елемент, який зветься т'ютер. Е, про що мається на увазі? Тобто є викладач, який е, може, е, е, який опікується, гарант цієї освітньої програми, який опікується е, тим, і він знає, яким чином тобі краще підготуватися під ту чи іншу роботу. Тобто, умовно кажучи, спілкуючись з цим, з цією людиною, ти кажеш, що я хочу, мабуть, припустимо, GlobalLogic, раз може взяти GlobalLogic. Ось, припустимо, працювати на GlobalLogic. Він каже, угу, дивись, а, тут є от такий набір вибіркових дисциплін, тобі краще обрати таке, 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 для того, щоб твої компетенції а, були найбільш а, затребувані саме у цій компанії. От зараз ми е, спілкувалися з компанією ДТЕК, і вони нам також дають оці от, от розшифровки, яким чином вони бачать е, фахівця, який е, для них буде найбільш актуальний і конкурентний на ринку праці. Тому, е, тобто студент е, і до цього мав можливість обирати, але він йшов навмання і спираючись тільки на свої власні знання. Зараз він може конкретно спілкуватися з цим так званим т'ютором, який може підказати, який цикл а, оцих вибіркових дисциплін йому треба обрати. Але все це, щоб не було ніякої у наших слухачів, це все базується на фундаментальній підготовці, яка йде на кожній спеціальності, на кожній освітній програмі. І та фундаментальна підготовка, вона не рухається. Тобто, якщо брати п'ятдесят відсотків усієї цієї базової підготовки, вона регламентована стандартом, і ми, як поважаючи себе зе ве о, ми робимо таким чином, щоб випускник наших освітніх програм, випускник нашого університету повністю відповідав тим вимогам, що вимагаються міжнародними і українськими стандартами до саме цієї спеціальності.
Я не знаю, відповів чи відповів чи ні на питання, але сподіваюся, відповів.
Дякую за Дякую за відповідь. І тут нам нагадують, що ми там обіцяли розказати, чи можливо опанувати інженерну спеціальність без отримання навичок програмування.
А, так, ну дивіться, <laughs> питання таке, я скажу чесно. На сьогоднішній день, якщо ти хочеш бути конкурентним на ринку, я кажу на сьогоднішній день конкурентним, то тобі треба знати бази програмування. Але, дивіться, друзі, якщо ви зараз вступаєте в, в, в інститут, то по факту ви є через чотири роки. Що буде через чотири роки? Ви бачите, наскільки стрімко зростає оця, от, от, ну, я сказав би, інтелектуальна складова усіх абсолютно сфер нашого життя. Ви бачите, що е, такий званий Internet of Things, який був вау якимось е, п'ять-шість років тому, зараз є у кожного вже в домі, і ніхто тому не дивується. Ось, е, цього року запущено чат джі пі ті, е, який став, ну, я казав би, такий масовим проявом е, штучного інтелекту, але просто, ну, ніхто, може, і не задумувався, що він вже нас, е, як то сказати, е, біля нас вже декілька років цей штучний інтелект. Тому, про що я хочу сказати? Зараз вже енергетична система, зараз вже і робототехніка, і транспорт, і я не кажу вже про електронні пристрої, вони вже йдуть з базовими е, навичками програмування вже сьогодні. Ось. Якщо ми будемо казати про якийсь прогноз на майбутні чотири роки, то мені здається, жодна технічна спеціальність не зможе обходитися без базових навичок програмування. Я кажу програмування в широкому сенсі того слова, тобто не опанування якоїсь мови програмування чи вміння програмування, ну, якщо ми кажемо про embedded system, якогось там конкретного кристалу. Я кажу про алгоритмічне мислення, я кажу про розуміння, яким чином працюють сьогодні інтелектуальні системи, я кажу про те, про бачення вирішення будь-якої технічної проблеми з, зі складовою, ну, комп'ютерною інтелектуальною складовою. Ось про що я кажу. Ось, тобто на сьогоднішній день, якщо хтось думає, що енергетична система зараз не комп'ютеризована, то ні. І я вам скажу чесно, усі ті люди, які вирішували зараз, ну, ці питання з блекаутами, і дуже класно вирішували, вони по факту вирішували її наживо з використанням усіх знань, у тому числі з навичками програмування.
І підкажіть, будь ласка, ну, щодо важливості я зрозумів, а ось щодо безпосередньо навчання. А чи є обов'язкові якісь речі, пов'язані з програмуванням, на яких курсах, можливо, чи є додаткові можливості для вивчення чогось такого?
Так, дякую. Ну, дивіться, перше, як я сказав, що у кожному стандарті спеціальності закладено на сьогоднішній день основні базові речі стосовно програмування. Кожна кафедра має можливість на своєму, ну, коли ми навчалися у очно, то на своєму обчислювальному центрі, зараз це робиться дистанційно, але кожен студент обов'язково отримує, обов'язково отримує базові навички програмування. Але якщо він далі підвищувати свою кваліфікацію саме у цьому напрямку, ну, у нього є можливості дисциплін з вільного вибору, які також будуть фокусуватися на специфіки обраної освітньої програми. Ну, припустимо, якісь там комп'ютерне рішення в, в, енерге... в розподіленні електричної енергії. Ну, припустимо. То специфічна штука, але вона йде з, саме з, з використанням і на базі комп'ютерних систем. Ось, чи автоматизовані системи в робототехніці, чи спеціалізований курс Internet of Things, чи таке, таке інше. Тобто молода людина, що прийде до нас і що хоче бути спеціалістом, вона отримає базову, базову, базовий такий багаж знань з програмування, але далі щось з цим робити, вона може практикувати, підвищувати свою кваліфікацію в університеті і обираючи відповідні курси, чи може вже це робити, коли вона буде працювати. Але все одно, коли людина буде працювати, молодий спеціаліст буде працювати десь у будь-якій сфері по своїй технічній спеціальності, він обов'язково стикнеться з необхідністю мати ці навички.